Доброго дня, мої маленькі друзі!
Доброго дня, мої маленькі друзі!
Запрошую вас до творчої майстерні.
Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми будемо малювати ведмедика. Але не традиційним способом ми беремо рулончик від паперових рушничків і ось так ножничками охайно ріжемо на такі полосочки. Потім ми їх загинаємо. А далі ми беремо фарбу коричневого кольору і наносимо фарбу. Наносимо фарбу дуже багато. Ось, бачите, так, пензликом. А коли ми повністю нанесли фарбу, ми будемо брати папір А чотири і ось так притискати, легенько перекручуючи наш рулончик. Ось так. Це ми намалювали голову, а зараз будемо малювати туловище. Ось, погляньте. Ми робимо такі колові рухи, щоб повністю заповнити фарбою. Далі ми беремо виделку і намащуємо її фарбою, також пензликом, і робимо вушка нашому ведмедику. Ось так. Знову накладаємо фарбу на вилку і ось так придавлюємо. Далі ми робимо друге вушко нашому медведику. Потім ми робимо лапки нашому ведмедику. Постійно накладаємо фарбу на вилку. Ось. І другу лапку ми зробили для нашого медведика. Далі ми беремо фломастер чорного кольору і ось так малюємо вушка. Одне, а потім друге півколо. Ось, бачите? Далі ми малюємо обов'язково очі нашому ведмедику, також чорним фломастером. Малюємо носика і ротика. І обов'язково зафарбовуємо, щоб було гарно видно.
не виходячи за межі. Далі ми беремо фломастер білого кольору і ось так робимо очки, щоб ведмедик наш гарно міг дивитися. І ось погляньте, такий ведмедик у нас вийшов. До нових зустрічей!